Долучаємо далі до нашої розмови Тараса Висоцького, першого заступника міністра аграрної політики і продовольства України. Пане Тарасе, вітаю вас. Міністерство агрополітики розробило так механізм компенсації для фермерів. Йдеться про Миколаївщину і Херсонщину за втрачений врожай від підриву росіянами Каховської ГЕС. Чи можете ви розказати, що це за механізм і що треба, щоб отримати цю компенсацію?
Вітаю! Урядом прийнятий відповідний порядок. Він, саме цей порядок націлений для особистих селянських господарств, які займалися перш за все овочівництвом. Як ми знаємо, багато хто вирощував овочі, і це було одним з головних джерел доходу в цих регіонах для людей, які були підтоплені. Відповідно, якщо в особистому селянському господарстві відбулося підтоплення площі під овочами в межах Миколаївської області це до двадцяти соток, в межах Херсонської області до тридцяти соток. Різна площа, оскільки історично різні площі середні були цих господарств в цих регіонах. Тому зможе власник земельної ділянки подати заяву. Форма заяви прийнята також урядом, вона зрозуміла, в місцеву громаду. І, відповідно, ці документи після того будуть розглядатися комісією при громаді, то комісія має ще фізично вийти, верифікувати цю площу і факт підтоплення, і після того виплачуються гроші. Значить, сума може бути, не може, вона фіксована, це три тисячі триста вісімнадцять гривень за одну сотку. Документи приймаються до першого вересня, потім в вересні комісії будуть виходити, оглядати та підтверджувати ці втрати, і до першого жовтня мають власники цих втрачених городів отримати кошти на свої банківські рахунки, ті, які вони зазначать в заявці.
Пане Тарасе, це тільки про овочівництво йдеться, умовно про інші культури, там про е, пшеницю, я не знаю, збіжжя, е, поки немає цього механізму.
Так, зараз це виділені кошти, перш за все, щоб підтримати овочівництво, те, яке забезпечувало необхідні доходи сільських жителів, маленьких. Якщо ми говоримо про більш фермери чи аграрні підприємства, то є окрема методика по фіксації збитків і потенційна, вона не потенційна, точно буде компенсація, але для цього фонди ще формуються, в тому числі заморожених активів чи репараційних коштів. Тому в даному випадку це кошти з резервного фонду для е, цих господарств, які займалися овочівництвом і для яких це в багатьох випадків було основне джерело доходу на рік, і зараз воно, на жаль, втрачено.
А тільки від підриву Каховської ГЕС чи і через інші а, там злочини умовно екоциду, які творили росіяни, це і замінування територій, це і випалені врожаї. Он історія з Запоріжжя тільки сьогодні а, е, сталася, коли російська ракета прилетіла в аграрне підприємство, а в селі, ну там все розвалено, нічого нема в людей.
Нас, ну, можемо так виділити два великих типи втрат. Всі втрати пов'язані з війною, які вже відбулися і можуть ще, на жаль, в майбутньому відбутися. Є відповідна методика прийнята міністерством, урядом по фіксації збитків. І ми робили неодноразово роз'яснення і далі готові це робити для того, щоб фермери це фіксували, і потім можна буде отримати цю компенсацію з фонду відшкодування національного, так, заморожених активів або репараційних коштів. Тому що там йде мова, на жаль, про десятки мільярдів гривень, яких поки що доступних для виплати немає. В даному випадку тут сегмент від підтоплення виключно, і е, це такі більш мікропідприємства, да, особисті селянське господарства, в яких немає інших альтернатив, які е, ці овочі вирощували і для власного споживання, і в тому числі для потенційної реалізації для доходу. Тут виділено урядом двісті сімдесят мільйонів гривень, це є е, можливо в рамках резервного фонду для того, щоб зараз екстрено допомогти. Але про всі втрати пам'ятає держава, знову ж наголошую, що їх треба фіксувати. Це навіть не десятки гривень, це сотні мільярдів гривень, але обов'язково також будуть компенсовані, перш за все, країною-агресором і її активами.
А чи будуть е, для інших областей, які теж постраждали від е, підриву росіянами Каховської ГЕС, а, такі самі програми компенсації? Чи поки, оскільки є цей фонд тільки там на ці двісті сімдесят мільйонів, то йдеться про Миколаївщину і Херсонщину? Там же ж потім зміниться е, і кліматична складова, е, і інші області сусідні з Херсонщиною теж страждають від цього, зокрема поля.
Так, ви праві, це знову ж різні типи програм. Наразі мова йде про втрати фактично від підтоплення, тому тільки Миколаївська, Херсонська область. Але при Мінагрополітики, наприклад, є програма державної підтримки, там до двохсот мільйонів гривень передбачено на компенсацію вартості е, обладнання з меліорації, купівлю або встановлення систем з меліорації, в тому числі альтернативних, в тому числі там, де вода береться зі скважин. Тому є інші програми, там, де ми говоримо про регіони, де проблематика з водою, не підтоплення, а треба вкладати додатковий ресурс, щоб отримати воду. От ця програма яку я щойно озвучив, вона осінню вже буде працювати, де буде компенсація витрат на проведення фактично зрошення. І тому будуть різні програми в залежності від потреб в різних ситуаціях.
А чи робили вже проби ґрунтів і аналіз якийсь глибший наслідків для українських орних земель, для стану ґрунтів після підриву росіянами Каховської ГЕС?
Так, попередньо в Миколаївській, Херсонській областях в зонах підтоплення вже взяті аналізи ґрунтів, є вже попередні результати. На щастя, в більшості випадків все-таки землі будуть далі придатні для продовження сільськогосподарських робіт після сходу води, але кінцеві результати будуть всередині е, серпня, поточного місяця. Тому буквально там за десять днів вже буде кінцева картинка. Але знову ж попередні результати, що в більшості випадків, там, де було підтоплення, все-таки можна буде повернути землі для обробітку і вирощування сільськогосподарських культур.
А ті, які стануть е, посушливими через те, що відсутнє Каховське водосховище, чи робили аналіз і моделювання, е, ну, я не знаю, там, перспектив сільського господарства в цих регіонах?
Там трішки інша ситуація, там дійсно треба не так аналіз робити, бо по факту склад ґрунту він суттєво не міняється, а моделювання майбутнього розвитку. Ну, однозначно треба повертати туди зрошення. Ви знаєте, уряд вже прийняв рішення про відновлення Каховської ГЕС, про старт проектних робіт. Іншого варіанту немає, бо так буде ризик опустелення, а там фактично зрошувалося до півмільйона гектарів. І ще інші суміжні землі також, як спільна екосистема, від них залежали. Тому а, там, скоріше, є вже очевидний факт, що треба відновлювати Каховську ГЕС, відповідно водосховище, і відновлювати повноцінне зрошення.
Стосовно, ми зараз спостерігаємо, так, росіяни нищать і порти наші, і елеватори. А чи проблема експорту зерна, чи буде якась підтримка для фермерів? Бо ми розуміємо, що вони і так вже, рахуйте, другий рік вирощують в надскладних умовах, і от експортні кошти були би для них виходом. Чи яка буде підтримка від держави і чи буде?
Зараз розглядається декілька варіантів. Перш за все, держава максимально працює над тим, щоб повноцінно відновити експорт, в тому числі, в тому числі через чорноморські глибоководні порти, що є критично важливим.
Також ми звернулися до європейських партнерів, до Європейської комісії, щоб розглянути можливість виплати дотації на транспортування, тобто на компенсацію логістичних витрат по транспортуванню експорту сільськогосподарської продукції, перш за все зернових та олійних, через Європейський Союз, оскільки через Європейський Союз це значно довша відстань, відповідно витрати є значно більшими, ніж через море. А, і, звісно ж, далі продовжується робота над розширенням потужностей того самого портової інфраструктури е- і пропускної здатності Дунаю та перевалочних пунктів на західному кордоні. Е- для маленьких виробників, фермерів, також зараз фактично фіналізується програма потенційної виплати на гектар. Оскільки е, зараз в серпні, скажімо, е, є певна період не такий активний в колег Європейського Союзу, називаємо це так, тому кінцеві рішення очікуємо ближче до кінця місяця або початку вересня, але обов'язково їх відразу максимально швидко будемо комунікувати з нашими фермерами для того, щоб вони могли скористатися.
Дякую дуже, пане Тарасе, за цю розмову, за те, що прояснили ці механізми компенсації від уряду. Тарас Висоцький був з нами, перший заступник міністра агрополі... міністра аграрної політики та продовольства України.